Всім привіт, мене звати Юлія, я живу в Чорногорії в місті Бар. Їде потяг, я зараз їду в Сутоморе, а потім автобусом в Порто-Нові. Приїхали до Сутоморе буквально 10 хвилин і від Шушенської станції до Сутоморе. Їдемо в автобусі. Така злива просто. Така зелень. Гарна. Для того, щоб не об'їжджати всю Боко-Которську затоку, можна скористатися паромом. Бусики коштують за переправу 7,50, звичайні автомобілі 5 євро. Уявляєте, ми сідаємо в автобус, і тут мої підписники з Харкова, Світлана і Ігор. Розкажіть, давно вже приїхали?
Ми приїхали 2 тижні тому, але Юлія впізнала одразу, моментально. <laughs> Це була перша моя зустріч з Юлією. З Харкова, з її класними відосиками. Я дуже класних, ну, багато історій від неї чула. Здається, що я вам взагалі про Юлю знаю все.
Ви зараз живете в зеленому полі, поясі.
Поясі, так, в зеленому поясі.
Подобається?
Так подобається, подобається. Да, тихо, смирно, сосни, волны, да, класно. Головне, що тихо.
Надовго приїхали?
Ну, поки ще без віз, ще той, що в нас 3 місяці є, а далі подивимось.
Ще один паром іде.
Угу.
А застали ще купальний сезон чи вже не ризикували?
Ми, ну, сподівалися його застати, але, мабуть, якась теча була чи щось, було дуже холодно. От прям дуже холодно у жовтні, у середині жовтня було неочікувано холодно.
А як місцеві розмовляють, як з ними?
Ой, по-всякому. Чесно, я взагалі не парюся. Українською, жестовою, англійською, ну, взагалі нормально.
Без проблем, так?
Абсолютно. Без проблем. Ні, пару слів я вже вивчила. Коліка кошта. Це Юля мене <laughs> навчила. Коліка кошта, добродан, ну, таке щось просте, так. Вони дуже розуміються, але треба вчити мову, так.
А вже гуляли по Чорногорії, їздили кудись?
Ні, це наш перший виїзд, да, ми поки що по бару гуляли тільки що.
Перший раз. Саундчек зараз проходить.
Мене звати Тетяна, і я приїхала з Бару.
А взагалі з України звідки?
З Запорізької області, зараз окупована територія.
А скажи, будь ласка, це ти все сама зробила?
Все оцими ручками роблю сама. <laughs> Бро.
А фантазія?
Пінтерест, надивленість, щось сниться. <laughs> Буває таке, да.
А це що таке? Це колосочок.
А, ні, це не колосочок, це пір'я павліна.
Сердечко дуже гарне.
Да, тут дуже багато треба роздивлятись. <laughs>
Ти давно це робиш?
4 роки вже займаюся цим, але продаю 3. Перший рік напрацьовувала техніку.
А де берете матеріали?
З України все привозиться.
Привозять. Тут немає, так?
Ну, тут же ж нічого нема.
Да?
Ні, немає. Україна або Аліекспрес, але знову ж таки на Україну все замовляється.
Просто наші привозять.
Перевізник, да. Ну, або хтось з моїх там друзів, рідних їде сюди і привозить мені.
А в Україні продається, чи вони теж звідки десь замовляють?
Ні, продається. У нас дуже широкий ринок цього всього. Купа магазинів і, ну,
Це ж така тонка робота.
да, тут багато матеріалів різних треба для однієї брошечки.
Да, в Тані є інстаграм.
Є, да, вон посилання на Інстаграм.
Раз, посилання на Інстаграм. Дуже дякую.
<laughs> Нема, вам дякую.
Фестивалю. Юля, величезна дяка і пошана вам за те, що ви робите таку велетенську, гігантську роботу і такі зусиль. І волонтерам. Так, я хочу подякувати всім, хто долучився сьогодні до організації і участі у цьому фестивалі. І, звичайно, Всевишньому, щоб він нам зробив свято справжнє до вечора. Абсолютно так. Щоб вона сюди не дійшла. Ви правильно сказали, це нагода показати свої таланти діткам, це нагода поїсти, нагода скуштувати наші напої. Але це ще і нагода відчути себе єдиною родиною, бачити себе в колі українців. І це нагода для нашого спільного єднання. І це дуже важливо. Це приклад не лише для громади українців, української громади в Чорногорії, але це приклад для всього регіону. Я знаю, що в регіоні таких фестивалів немає. Я питав у своїх колег, послів в різних країнах Західних Балкан. Немає такого свята. Це найбільший фестиваль. Це справді. Дякую вам, Юля. І величезна подяка всій українському центрові у Херцег-Нові і всій Українській асоціації «Добра справа». Але це не все. У мене є невеличкі подарунки від генерал-лейтенанта Кирила Олексійовича Буданова. Просив нас передати подяки, офіційні подяки від нього і від Координаційного центру поводження з військовополоненими, який він очолює, крім усіх інших організацій, які він очолює, за Українській асоціації «Добра справа», за внесок в соціальну реабілітацію українських дітей на теренах Чорногорії. Мені дуже приємно це робити, мені дуже приємно відзначити той внесок, який робить Українська асоціація «Добра справа» у цю важливу роботу, приймаючи діток з України на відпочинок, на реабілітацію, на відновлення після тих тяжких обставин, які вони переживають у себе вдома. І хочу побажати успіхів і в цій роботі також. І хочеться, щоб ще не одна група дітей приїхала на відпочинок і реабілітацію у Чорногорію. І я хочу попросити всіх привітати і разом з усіма нами подякувати і Юлії, і Українській асоціації «Добра справа».
Мене звати Людмила, я зараз проживаю в місті Бар, а сама з України, з міста Дніпро.
Дніпро. Це ти сама все робила?
Ну, я кое-що у нас дівчата, у нас є група рукоділля в українському центрі Бара, я там веду ось в рукоділля, і ми там робимо кое-що вдома, кое-що там на уроках. Тут на все руками робимо.
А хтось, ти показуєшся?
Ну да, я руковожу групою, дівчата ходять до мене, ми там оце шиємо, вишиваємо.
Дуже гарно, дуже гарно.
А це дівчина, яка Олександра, вона теж в місті Бар, вона плете пледик, ну, браслет.
Угу.
Щось крючком, щось так, з ткані.
Угу.
Тут лаванду, яку самі збирали, просто вишили мішечки з лавандою.
А де ви збирали лаванду?
Ну, там є в Албанії, є місця, там, де лавандові поля. А в мене вдома в Україні теж лаванда росте, я її сюди привезла. Це закладочки, це ми вже теж вишиваємо закладочки для читання.
Угу.
Оце чай чорногорський, це сама збирала, сушила. Це збір, а це м'ята.
Ага.
Вирішила теж поділитися.
Ну, класно, молодець. Дуже гарно. І браслетики теж дуже гарно. А де ваш інстаграм?
Ну, мій інстаграм в інстаграмі.
Оксана мене звати, я з України, з города Харків.
Угу. Це все сама робиш.
Це мамуся моя робила, це робить мій племінник, а прикраси вже я сама роблю.
Племінник підключився. Того року племінника ще не було.
Да.
А трішки, трішки було.
Ні, він теж був тут, да. Да. Він завжди робить на продаж, сподівається щось заробити собі на Лего.
Да, трішки було. Ага. Дуже гарні всі. Новенькі усі.
Це новенькі моделі. Так, в цьому році така модель дуже, дуже популярна.
Так.
І конфетки в цьому році. Конфетки і отакі крилишки.
А, да.
Угу.
Ось мій інстаграм, можете підписатися. Я в Барі, правда, знаходжусь.
Прикольно. Лисички з'явилися.
З'явилися, так.
Так, гарно.
І лімончики з'явилися. <laughs> Як то хтось шукав лімони в монобанці і не знайшов
А лімончики. Ага. Клас.
потрібний.
Браслети просто чудові. Баночки також є. І маленькі такі красунечки. Придумують такі.
Це 10. 10 отакі.
О, бісер класно виплетений.
По 5.
Шкарпеточки. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати? Звідки ви?
Я Ольга, я живу тут, але я з Києва.
А живете в Герцег-Нові?
Баушичі.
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 А скільки вже років тут?
12, так.
12 років. А чому Чорногорія?
Ну, сподобалось, приїхали відпочивати, сподобалось. Це було давно, давно, ще до 14-го даже року.
Нічого собі. То що
Таких тут багато людей. Багато.
саме, а чому Герцег-Нові саме?
Місто сподобалось, ми все подивилися, а Герцег-Нові найбільше сподобалося. Є штаб український.
Штаб.
Да, штаб. У нас штаб, і там займаються люди, там багато чого цікавого.
Угу.
Звати Наталя, і я волонтер із Подгориці.
А саме з України?
А я із Харкова.
З Харкова. Це все Подгориця зробили?
Ні, це все Герцег-Нові. Весь товар із Герцег-Нові. Я просто волонтер, який допомагає на святі.
Ясно. Дуже гарно все зроблено просто.
Ой, світла майська зоро, ой, світла майська зоро, майко наша Црна Гора, майко наша Црна Гора.
Будь ласка, це з курочки, все.
Да, є зі свинини ще.
І ще зі свинини є, ага. А що це таке чорне?
Чорнила каракатиця.
А?
Чорнила каракатиця.
Чорнила каракатиці пофарбовано, ага. Почекайте, а це щось нове?
Ні, ну, минулий раз також були. Це цукерки крафтові сухофруктів і горішків в керобі.
Ага, сухарики. Це солодке.
Все дуже, да, все дуже healthy, бо в керобі, а не в шоколаді.
Дуже смачне.
Це конкретно цієї людині. Він десантник.
Угу.
Важко поранений, кіборг, він захищав Донецький аеропорт.
І хто?
Збираю йому я персонально, бо він ніколи не буде сам просити.
Я зрозуміла.
Це ж еліта. Це ж еліта наша українська.
Я зрозуміла.
З 14-го року він на фронті. Захищав Донецький аеропорт.
І вибирай собі сюрприз. 14, 15, 50.
І сьогодні просто стало серце. Я листи написала журналістам і всім, бо він такий поважний воїн. Сидить у селі забутий.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Якщо якісь обширне запитання, можу окремі відео записувати розмовні і на каналі Україночка в Чорногорії, тому запитуйте, не соромтесь. Буду рада вас бачити і на тому, і на тому каналі. Всім бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, жити з Богом. Цілую.